У червні дві тисячі двадцять шостого війни може вже не бути, а може бути в іншій формі. Зеленський обіцяє прориви, чекає на санкції і просить тридцять мільярдів доларів на балістику. Але поки він мріє про саміти і майбутні переговори, економіка Росії, попри прогнози, ще не зламана, а американці знову зволікають. То що це було? Стратегічне інтерв'ю чи просто набір побажань? Сьогодні розбираємося, чого не сказав Зеленський, кого боїться Білий дім і чи справді червень дві тисячі двадцять шостого щось вирішить. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут я розповідаю про політику без прикрас та простою мовою. Не забудьте підписатися на канал і підтримати проєкт через монобанку. Кожна гривня – це крок до наступного відео. А ми починаємо. Головна теза президента – вже з літа дві тисячі двадцять шостого року росіяни почнуть по-справжньому відчувати санкції. Це зручно, бо дві тисячі двадцять шостий рік ще не настав, і якщо нічого не зміниться, завжди, завжди можна буде сказати, ну ми ж попереджали. Але якщо бути чесними, дві тисячі двадцять шостий рік – це як політична дата, виглядає радше як відкладена надія. І водночас це повідомлення для Заходу, що не здавайте наші позиції, чекайте ще трішки і санкції спрацюють. Іншими словами, Зеленський намагається утримати партнерів у грі, де всі вже втомилися. Але питання, а що якщо санкції не спрацюють? Якщо санкції не спрацюють, це стане моментом політичного протверезіння і для Заходу, і для України. Стане очевидно, що ставка на економічне виснаження Росії без прямого втручання не дала очікуваного результату. Кремль зумів адаптуватися через Китай, сірий імпорт і напівлегальні канали обійшов обмеження, які мали його зупинити. У такій ситуації Київ залишиться сам на сам із війною, де вже не можна розраховувати на те, що ворог посиплеться під тиском. Доведеться воювати не на виснаження, а на виживання, щоденно закриваючи фінансові, технічні і організаційні дірки. Водночас почне зростати криза довіри до українського керівництва. Якщо президент протягом двох років обіцяє результат від санкцій, а він не настає, партнери починають ставити питання не лише про Росію, а й про ефективність дій Києва. І це не просто якась дипломатична проблема, це репутаційна втрата. У такому разі доведеться змінювати всю логіку дій, не обіцяти ще трохи почекати, а реально переглядати стратегію у військовій, економічній і зовнішньополітичній сферах. І якщо цього не зробити, втома з'явиться не тільки на Заході, а й серед українців. Бо якщо людям двічі обіцяли перелом і нічого не сталося, Це вже не помилка, це справжня втрата довіри. І тоді питання буде не до Москви, а до Києва, чому знову надії виявилися сильнішими за готовність до гіршого сценарію. Сума, яку назвав президент, тридцять мільярдів доларів на рік для запуску всього оборонного виробництва. Це амбітно і одночасно страшенно політично, бо якщо ми дійсно готові самостійно виробляти зброю, нам потрібне не лише фінансування, а й гарантії безпеки, технології, логістика. Сам Зеленський визнає, частину виробництва доведеться вивести за кордон. І це вже не просто питання війни, це питання довіри до перспектив. Зеленський каже, що частину заводів доведеться будувати за кордоном. І це не тому, що ми боїмося, а тому, що по українських заводах можуть просто влучити ракети. Логіка насправді зрозуміла і проста. Але з точки зору інвестора це звучить як вирок. Ризики настільки високі, що навіть держава не гарантує безпеки власного ж виробництва. І це не критика, а реальність. Але саме тому Україні потрібна не тільки зброя, а й нова модель безпеки. Така, де інвестор не питає щодня, а влучать чи ні. Бо якщо цей страх не зникне, гроші залишаться за кордоном. Президент напряму каже, в США досі вважають, що санкції можуть завадити діалогу з Р Ф. І саме тому, мовляв, не включають повну силу. Але тут виникає просте запитання: якщо у Вашингтоні досі сподіваються на поступки Путіна, то чи не живе Захід в іншій реальності, ніж ми? А Зеленський ще й каже, що після розмови з Трампом відчув позитив. Але позитив не означає рішучість. Це як, якщо, якщо вам посміхаються, але не дають грошей, ну це все приємно, але, звісно, марно. Зеленський часто катається по самітах, вони усюди. Але результат насправді невідомий. Президент поїде на саміти G сім, НАТО, Є С, нам дають гроші, дають зброю, і за це справді варто дякувати. Але що ми привозимо у відповідь, окрім списку потреб? Бо поки ми залишаємося в ролі тих, кому допомагають із жалю, а не з інтересу, ми не формуємо порядок денний, на превеликий жаль. Ми чекаємо, доки хтось інший його зараз сформулює замість нас. І тоді нам просто дадуть просто місце за столом, без права змінити, як кажуть, меню. Нам потрібна не просто присутність на самітах, нам потрібна ініціатива. Якщо ми не запропонуємо світу чіткий проєкт майбутньої України з безпекою, економікою, стратегією, союзами, то отримаємо ще одну просто декларацію підтримки без термінів, без механізмів і з формулюванням, ну, у разі необхідності. А в політиці, якщо ти не визначаєш умови, їх визначають за тебе.
Треба визнати, Володимир Зеленський говорив чесно, але чесність – це не політика, це максимум хороше інтерв'ю. А от стратегія – це коли є бачення, як поєднати санкції, виробництво, міжнародні формати і майбутні переговори в один цілісний план. І от з цим проблема. Президент бачить симптоми, але не дає лікування. Визнає ризики, але не формулює, що з ними робити. Він окреслює виклики і на цьому зупиняється. І це вже не лідерство якесь, це просто коментування подій у реальному часі. І якщо так буде далі, ми перетворимося не на суб'єкта, а просто на хроніста війни. України має бути не лише воля боротися, а й план, що буде після. І хто за це буде все відповідати. Бо коли президент озвучує десять напрямків, але не зшиває їх у єдиний курс, це виглядає як постійна імпровізація. І в якийсь момент союзники почнуть питати, а ви точно знаєте, куди йдете? Що сказати наостанок? Ну, це не стратегічний виступ, це політичне жонглювання. Зеленський намагається втримати баланс між Вашингтоном, Брюсселем і власним електоратом. Але коли ти намагаєшся вгодити всім, рано чи пізно не сподобаєшся нікому. Він не запропонував нічого нового і, що гірше, не дав відповіді на головне. А що, якщо дві тисячі двадцять шостий рік настане, а війна триватиме? Який тоді план? Де червоні лінії? Де точка неповернення? Так, він говорить чесно, але цього недостатньо, бо чесна розмова без рішень – це просто фіксація провалу. Тож підсумуємо. Зеленський бачить картину, але не малює маршрут. Плани розмиті, санкції відкладені, гроші у гіпотетичному майбутньому. А переговори знову в режимі «може колись». У політиці так не буває. Якщо ти не керуєш процесом, тебе виносять разом із процесом. І ось тут стає тривожно. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо вам важливо не жити в ілюзіях, підписуйтеся на канал і підтримайте проєкт через Монобанку. Тут ми називаємо речі своїми іменами. До зустрічі!